До історії ярмарок в Харкові. Серед товарів, які цінилися особливо, є категорія, яка відійшла від звичайних селянських виробів і продуктів завдяки надзвичайно великому попиту. Як не дивно, це груші, бергамоти і дулі. Інколи їх поєднували в одну позицію разом з горіхами. Дрібні купці або приказчики значних купців їздили по селам і слободам, скуповували сушку, але саме груші, бергамоти і дулі були в пріоритеті. Всі села і слободи біля лісових дач користувалися цим попитом і збирали дичку. Були й такі селянські товариства, що брали в оренду від казни старі монастирські сади, де вже були сортові види. Звісно, вирощували їх і поміщики в своїх садах. Сотні дрібних дворян-землевласників мали добрий прибуток. Щорічно у 1830-х по 1860 роки на Хрещенському ярмарку продавалось 100-200 тисяч пудів різних сортів сушених груш, в деякі роки сума доходила до 160 тисяч рублів сріблом. Скуповували сушену грушу московити для продажу в столицях.